Виплати за міськими соціальними програмами, започаткованими у дві тисячі двадцять другому році, тривають. Вони спрямовані на те, щоб допомогти чернігівцям оговтатися від наслідків російського вторгнення. Так, власники приватних житлових будинків, пошкоджених або зруйнованих обстрілами, отримують від десяти до сорока тисяч гривень. Торік ці кошти виплатили тисяча п'ятсот дев'яносто шість чернігівцям на суму двадцять шість з половиною мільйонів гривень.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків сімдесят одному мешканцю. Е, Сума дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч п'ятсот сорок сім гривень.
На дві тисячі двадцять третій рік міська рада продовжила і програму часткової компенсації вартості відновлення пошкоджених обстрілами вікон у багатоповерхівках Чернігова. Містяни отримують виплати з розрахунку три тисячі гривень за один квадратний метр вікна.
За дві тисячі двадцять другий рік, нагадаю, часткову компенсацію отримали шістсот сорок сім мешканців міста на загальну суму більше восьми мільйонів. І, знову ж таки, на, на засіданні комісії розглянуто сімнадцять заяв громадян на загальну суму двісті одинадцять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень.
Незважаючи на скрутне фінансове становище, бюджет Чернігова фінансує також ряд програм, започаткованих ще до російського вторгнення. Так, діти з вразливих категорій отримають допомогу за успіхи в навчанні за перший семестр дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. До переліку входять сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти загиблих захисників та захисниць України.
Одна тисяча гривень – це тринадцять учнів, і в розмірі сімсот гривень – це дев'яносто вісім учнів. Загальна сума допомоги вісімдесят одна тисяча шістсот гривень, сто одинадцять учнів.
Також п'ятдесят сім чернігівок отримають одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини на загальну суму п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.